Пам'ятки архітектури. Їх у Івано-Франківську більше півтисячі. Всі вони невід'ємні прикраси міста, які за законом мали б охоронятися державою. Та чомусь, незважаючи на це, велика частина цих історичних об'єктів нині знаходяться в досить занедбаному стані. Більше того, є серед них і чимало і таких, які з дня на день можуть просто розвалитися. Хто і чому руйнує в Івано-Франківську пам'ятки архітектури, з'ясовували наші кореспонденти.
В Івано-Франківську майже 600 пам'яток архітектури. Більшість місцевого значення і тільки 5 з національним статусом. Ось як виглядає одна із них сьогодні. Ці руїни – корпус колишнього Івано-Франківського пивзаводу. У місті це одна із найстаріших будівель, якій майже 300 років. За документами, реставрацію тут мали розпочати ще в 90-х, та пройшло вже 30 років і все ніяк. Правда, за цей час територія пам'яткоохоронної зони встигла суттєво зменшитись. Один за другим тут поруч виросли відразу кілька торгових центрів.
Протягом останніх там 25 років, 30, потрошки-потрошки, без огляду на закон, була роздана там земля, окремі споруди, воно все зменшувалося, зменшувалося. Ці свавільні і хаотичні будівлі навколо, вони знищили культурний шар, залишки археологічні, там були каземати, і підземні ходи, і там цілий пивзавод працював.
Реставрувати ці руїни навряд чи вже хтось буде. Навесні тут з'явився будівельний кран. Будівлю хотіли знести та втрутилися місцеві жителі, які викликали правоохоронців. Роботи, звісно, припинилися, але чи надовго? Кран досі тут. А ось і попереджувальний знак. Власник архітектурної споруди, скоріш за все, просто чекає, коли та нарешті розвалиться сама. Якісь реставраційні роботи проводились на цьому об'єкті?
Ну, то, що вони ту щекатурку, що побивали, що думали, що тут валити, прийшли на щось там писали на них, ну, так, аж прокуратури, і вони залишили то.
А ось цей історичний будинок, точніше те, що від нього залишилося, знаходиться в самому центрі Івано-Франківська, біля міської ратуші. Вид зсередини – таке собі будівельне звалище, вцілів тільки фасад. До речі, поруч тут колись був такий же будинок, тепер на його місці торговий центр.
Ну, тобто беруть у власність люди, які мають кошти. <clears throat> Вони ці кошти мусять вкладати в розвиток. І будинок – це для них просто інструмент і ресурс, який треба вичавити і використати. Відповідно, в них зовсім інші пріоритети.
Із всієї кількості пам'яток архітектури, що в Івано-Франківську, близько 30% знаходяться в занедбаному стані, розповідають експерти. Кілька десятків з дня на день взагалі можуть просто розвалитися. Хоча їх і обіцяли відновити. Запитаєте хто? Комерційні структури, у власності яких більшість із них зараз і знаходяться. Передали їх свого часу державні і місцеві чиновники, правда, для реставрації і збереження, а не руйнації.
Теперішні будинки, фактично, вони <clears throat> приходять в занепад.
Передача різним орендарям, різним власникам, роздача це різним установам не призвела до того, що власники пильнують за цим. За цим мусить пильнувати держава, бо певні структури є для того законодавство. І, на жаль, це все якось зараз це не дотримується.
Не дозволяє цього зробити в першу чергу недосконале законодавство. За зруйновану пам'ятку так звані інвестори просто платять штраф, і його розмір навряд чи їх лякає, адже ці гроші вони з лихвою відіб'ють. Не секрет, що на місці архітектурної пам'ятки дуже швидко виростає багатоповерхівка чи черговий торговий центр, де ціна квадратного метра нерідко доходить і до кількох десятків тисяч. В цій ситуації незрозуміла є і позиція чиновників, що вони роблять чи не роблять для того, щоб зберегти ці об'єкти, вже в наступному сюжеті.